Добрий вечір, у нас вечеря. Ми вже перебрались трохи сюди під дерево, де вони їли прошлим роком. Ось вистроїли їм столики, блюда, вода, корм. Ще зараз підемо трошки положимо в підвал, бо вони все рівно прийдуть на ніч у підвал. Ось сходяться потихеньку. Ідуть, ідуть, вон, вже два б'ються чужих. Це прибилось до нас два котики. Ось і цей чорний новий, і цей вже новий появився ось кілька днів назад. А цей ось був новий вже став наш теж. Ми йому лапу лічили, бо був нарив ось. То ми давали антибіотики, мазали мазю, промивали перекись, вже все, можна битися йти далі. Йдемо в підвал.